Як мінімізувати затрати на старті швейного міні-цеху? Таке питання дуже часто задають мені мої підписники. Ну, дивіться, думка дуже слушна, що треба на старті мінімізувати всі можливі і неможливі затрати, бо на старті найвеличезні ризики того, що щось вас не вдасться, щось піде не так, і ви просто-напросто не зможете повернути собі ті гроші, які ви вклали у ваш невеличкий швейний бізнес. І це потім дуже скажеться на вас у тому плані і у тому сенсі, що буде дуже важко робити другу спробу, коли у вас вже за плечима є там перша невдала спроба. Тому дивіться, на старті є одна така фішка: зробіть перші свої замовлення, пошийте на аутсорсі, тобто не вкладаючи, щоб мінімізувати зовсім всі затрати, візьміть, знайдіть десь невеличкий швейний цех чи майстерню і отшийте там першу партію на аутсорсі. Ну, якщо це можливо за ваших умов роботи. Так, є певні мінуси у цій схемі, бо треба контролювати якість, треба контролювати ті терміни, в які будуть відшиватися вам ваші вироби, але величезний плюс, який це все перекриває, це те, що у вас будуть дійсно мінімальні можливі вкладення на старті. Так що рахуйте обов'язково цю схему теж, враховуйте її та користуйтеся. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.